Всім привіт!
Всім привіт!
Ющенко!
Так!
Вітаю!
Дорогі глядачі Ютубу, вітаємо вас на каналі.
З вами Уля
і Женя.
Всім привіт, я Влад, Настя.
Дякую, сама представлюсь.
Я Лера.
А я Едік.
Ми армяне.
дванадцята ночі, ми в Кадорі, там літають шахеди, а ми вгадуємо музику.
Нагадайте, яка в нас рубрика.
І сьогодні у нас українські хіти нульових. Ти не дуже радий, да?
Я дуже погано їх знаю.
Ха! Я теж. Хоча не факт, можливо, я якусь там Тіну Кароль вгадаю.
Угу.
Перший трек, давай, включай.
Е, Один в каное.
Вибачте, будь ласка, я просто... Е, е, гурт Скрябін, е, старі фотографії.
Е, Скрябін.
Прям так зразу.
О, старі фотографії на стіл розклади.
А, господи!
Боже, вибачте, будь ласка, Скрябін.
У нас тут, походу, змагання не на життя, а на смерть.
Ну, я імпульсивний.
Наступного разу мені по голові.
Старі фотографії Скрябін. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаєш цей альбом.
Фотографії, старі фотографії, Старі фотографії.
Да. Божечки, кошечки.
Ми, ми зробимо вигляд, що цього не було.
Цього не було.
Асоціації дуже кайфові. Ну, тобто, типу, це одна із там двадцяти шлягерів Кузьми, яка, типу, ну, знають всі, і якщо включити десь там з батьками коло сім'ї, то ти відразу тако можеш подностальгувати і кайфанути.
Було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все, понятно? Та ні, офігенний трек, ти що, не знаєш?
Щоб так швидко, ну...
Старі фотографії, Скрябін.
Так швидко не вгадав би, окей.
Кузьма — це прям імба.
У когось батьки знають Скрябіна, у когось батьки слухали руснявий шансон.
Старі фотографії на стіл розклади.
Ха?
ей сі ді сі!
Металіка!
Любов то велика сила.
Ірина Білик?
Хтось істину відкрив.
А, Скрябін кораблі?
Ні, це якась Ірина Біла.
Скрябін? Скрябін?
Що якась Наталя Могилевська.
Ніфіга собі!
Це Джамала.
Відправила меседж.
Блін, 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 блін.
Тіна Кароль. Ні, ну це не Тіна Кароль. Це, блядь. А! Це Віра Ротару. Ні?
Хтось істину відкрив.
Наталія Могилевська відправила смс-ку. <clears throat> Меседж.
Я думала про неї, але я щас сиджу і думаю, така, блін, вона українка чи ні?
Могилевська? Наталя Могилевська. Наталя Могилевська.
Давай ще послухаємо.
Стоп, я знаю, це Могилевська. Це Могилевська.
Я забув, що вона існує взагалі.
Я теж.
Відправила меседж.
Правила меседж. Меседж, типу повідомлення?
Правило меседж? Меседж?
Відправила меседж.
Відправила меседж. Ха.
А, відправила меседж.
А, відправила.
Все, відправила меседж. Типу надіслала повідомлення.
Така ж, як і інші пісні Могилевської. Я ніколи не чув. Спочатку до кінця ніколи не чув.
Відправила меседж.
Господи. Відправила меседж. Відправила меседж.
Я пам'ятаю одразу дитинство, цю програму, де був Скрябін, і, і треба було потратити десять тисяч гривень за три години.
Шанс. А, Ні, це охеренно було, да. Я мріяв, як я витрачу стільки ж грошей.
Що тобі не подобається, господі, вийди отсюда, розбійник.
Любов то велика сила.
Вєрка Сердючка.
Верка.
Сердючка.
Е, Сердючка. Але пісню поки що не впізнала.
Е. <laughs> Сердючка. Ну, назва, я не знаю, горілка назва?
Горілка.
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 Да, горілка називається?
Ну, типа про маленьку обіз'янку.
Сердючка горілка.
А що це за пісня?
Горілка? Горілка. Командна робота.
Коли в мене був перший магнітофон, і перша моя касета була Вірки Сердючки, і я заслухав її до дир. Коротше, касету треба було перематувати, там, ну, альбом цілий, я не знаю, ну там треків, треків вісімнадцять було, може двадцять чотири. І я просто, ну, ці всі треки Сердючечки знаю. Ну, тобто Данилко роз'єб.
В серці
Сердючка One Love.
По п'ятдесят губів і все.
Без неї не було б оцих всіх гулянок.
Та сама пісня, яку всі включають, коли вже набухані на любій тусовці.
Під горілку?
Спочатку якісь треки западенські, там якісь, а потім просто всі бухі і такі, а давайте Сердючку.
Так у Сердючки офігенний плейліст.
А горілка, це горілка, а горілка, це горілка.
Да.
Ні.
Щось знайоме.
Туди-сюди.
Ох, це щось знайоме.
Руслана. Ні.
Так, так, так.
Свої думки ходимо туди.
Да, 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 я знаю. Щас, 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 щас. Господи, а ну давай ще. Я, я зараз згадаю.
Дай трошки подумати. Так. Назва як тварини. Це гарна підсказка. Які можуть бути тварини? Шиншила?
Кінгуру.
Це Австралія.
Чому я сказала саме кінгуру?
В кімнаті ходимо.
Ірина Білик? Ні, не Ірина. А, ні, це Лама, да? Лама?
Він дає.
Господи, в неї такий голос знайомий, я не можу згадати.
Лама! <laughs> Блядь, лама.
Лама!
Блін, точно.
Лама? Лама? Лама.
Прикинь, Лама, я знаю таку. Але трек я не знаю.
Що ти географ? Давай розказуй. Лама? Опа!
Ого, так це не в Америці, блін. Ну, може, і в Америці. Я не знаю.
В Америці, здрасте, ти що?
Літак якийсь. Лама літак.
Літак. А, виконавця Лама. Композиція називається «Літак».
Це пісня так називається? Ні, це виконавиця.
Виконавиця.
Лама. Лайку? Ні.
Може, відлітає твій літак.
Не знаю. По одній ноті.
Я не знаю. Ні, ну, може, ні.
No.
Тутуруту.
Ну, може, трошки воно програє далі, я може пізнаю.
Це група Тік, а пісня Олені. Олені.
Це гурт Тік, а пісня називається. Ну, я боюсь помилитись, типу, мені здається, це може бути е, вчителька. Тому що там в началі, типу, щось з першого вересня було схоже, типу, там такий дзвіночок.
Це Тік?
Вчителька мікрорайону.
А,
Вчителька.
вчителька Тік.
А. Тік. Але я не знаю, як пісня називається.
Бочок потік.
Але я не пам'ятаю. Давай далі.
Нашого жителя.
Вчителька.
Я її не, не дуже люблю, але мені гурт дуже подобається тим, що типу, тут в, ну, в піснях за, за, дуже багато інструменталу. Да, да, на, місний пан, панкуха, е, Тік.
А, Тік, вчителька мікрорайону.
Вчителька?
Там щось таке, да.
На рівні з Сердючкою на вечірках, на тусовках. Так.
Після цього олені, олені, не бриті, не голені.
Не бриті, не голені.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Та я не знаю по першій ноті.
Да, це, це пісні чисто для Едіка.
Дідоські якісь.
Я можу вмикати, але по першій ноті важко. Ну, я не знаю, випускний він змонтірований на диску так, під таку мелодію.
Степан Гіга?
Це Степан Гіга?
І одразу б вгадати.
Павло Зібров, але назву пісні.
От ви зараз дивитесь, там от між нами десь там Едік такий, от він всі ці пісні знає.
Олег Вінник.
Це ну на Вінника не схоже. Поплавський?
Оце чисто Едіка пісня.
Я боюсь помилитись, але я, я скажу, я, я, боже, мені дуже соромно, якщо. Це Павло Зібров?
Едік, привіт!
Це, ця пісня може називатись, типу, Петро Верба, Калина.
То Хрещатик, то
Ну, мабуть, Павло Зібров Хрещатик.
дощі снігом.
Рельсу не стало, скажи. Іво Бобул. Я і... А! Зібров.
А, а це може бути присвячене, там е, композиція називається «Жіноче ім'я»? Ні, б***.
А, Павло.
Зібров. Зібров? Павло Зібров.
Я б хотіла на його концерт потрапити.
Це трек. Хрещатик? Ха! То Хрещатик.
Хрещатик. Хрещатик. Павло Зібров, Хрещатик. Він ремейкнув этот е, кліп, короче, і він розсікає по Києву з, з таким на кабріолеті. Хрещатик, Хрещатик, що там таке.
Хрещатик?
Хрещатик.
Петро Щур, Хрещатик.
Короче, то теж панк, панк місний.
Е, Павло Зібров, Хрещатик.
Я хотіла сказати Петро Зібров.
Ви це не кажіть там людям з Києва, але в Одесі круче.
Бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Океан Ельзи, я не здамся без бою.
Типу, я щось таке чув, але я не знаю.
Океан Ельзи, я так хочу.
Я, я от в океані дуже погано плаваю.
А, Океан Ельзи, я так хочу до тебе.
От коли почнуться слова, ми такі а.
До тебе, як до матері немовля.
Трек кайф. Я дуже люблю десь в дорозі слухати їх пісні. Не знаю, в мене асоціація з якоюсь дорогою.
Я так хочу до тебе, Океан Ельзи. Я так хочу, я так хочу, Океан Ельзи.
А, Океан Ельзи. Е, хочу до тебе? Ні, не хочу до тебе. Да? Все?
Дуже класна пісня, до мурашок, до самого серця.
Я так хочу до тебе. Океан Ельзи.
Я, я хочу пива.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Давай.
Давай, давай, Андрюш.
А ну, давай далі.
Поющі труси.
Була така група.
Давай, ще, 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 ще.
чуть-чуть, пожалуйста.
А пам'ятає хоч один трек поющих трусів хтось?
А, мур, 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 ми любимо гламур.
Коли я ходжу по місті,
Мене нервують люди. Іван... Стоп, це не Іван Дорн.
Коли я ходжу по місті.
Ну кажи вже.
Ну, Скрябін.
Знаєте, в чому прикол?
В чому прикол?
І наша постійна рубрика «Поскребані історії з Кузьмою».
Що той чувак, який створив «Поющі труси», зараз виконує цю пісню.
Ну щось є таке.
Мур, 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 ми любимо гламур. Так, а хто їх
Так, послухаємо.
Нормально лабали в нульових українці. Тако на дискотеці нормально. Ні, ну включи, включи ще.
Пройшло десять годин.
Дорна кавер на цю пісню.
Да, я так подумала, блін, це Скрябін.
Е, Танець пінгвіна. Я згадав.
Коли
Е, Скрябін. Е, Господи, мене нервують люди. Танець пінгвіна.
Е, Білий ведмідь.
Чорний пес.
Скрябін.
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 Я перший натиснув на кнопку. Ви бачили.
Вона хотіла поїхати у Фінляндію перевертати пінгвінів.
А! Танок пінгвіна. Танок пінгвіна? Ні? Ні?
Пінгвін танцює. Пінгвін танцює.
Танці пінгвіна.
Господи.
Вся однозначно. Дорна не, не признаємо.
Танець пінгвіна страшно веселий.
Е, <clears throat> Олександр Пономарьов, е, «Бути з тобою».
А, Пономарьов? Ні?
Щось таке Емінем.
Варто чи ні?
Пономарьов? А, а трек не пам'ятаю.
Дала мені Богом дана одна.
Ні, вона по- почекай. Е, Тільки.
Богом дану мені.
Е, Моя лебідко кохана. Лебідко. Ну а як вона називається?
Це ви ще Пономарьов?
Да.
А там щось е, прізвище виконавця, щось на П починається. У мене щось крутиться на П.
Павло Зібров.
Це Олег Вінник.
Такий вайб, як у Павла Зіброва.
Олександр Пономарьов.
Олександр Пономарьов.
О!
Я нажала мій бал.
На Windows X P, вона в мене в версії була, в ем пе три файлік. І там було написано Пономарьов, Лебідка.
Олександр Панас.
Е, Олександр Пономарьов, я люблю тільки тебе.
Я люблю тільки тебе.
А я подумав, зараз граю. Як тебе не любить, Київ мій.
Так про Київ пісня вже була. Ну тепер.
Та був Хрещатик.
Ну, Київ, Хрещатик близько ж, ну, типа, майже на одній вулиці знаходиться.
Я люблю тільки тебе, але типу, в мене Лебідка було записано. Лебідка. Олександр Пономарьов, е, я люблю тільки тебе.
Що ти дала мені, Богом дана
Фу. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Цей випуск вийшов занадто довгим, тому нам довелося його розбити на дві частини. Якщо тобі цікаво, хто ж переміг, то підписуйся на канал і тицяй нагадування. Так ти дізнаєшся, хто ж переміг. А ще ми з друзями зняли бомбезний контент з покараннями. Було ну дуже жорстоко. Цікавого перегляду, приємного перегляду. Bye-bye, пока. Bye-bye, good luck. Арок джутун, хаджо.